Доброго дня, вельмишановні пані і панове. Ну що ж, продовжується обговорення результатів рішень Дональда Трампа, прогнозів, впевненості і невпевненості в рішеннях щодо надання допомоги Україні. Ми ще не одного разу повернемося до цієї проблематики. А от що на Сході, як на все це і інше дивляться ті, хто тишком-нишком готують черговий саміт в Китаї, ШОС або Шанхайської організації співробітництва, як вони оцінюють ті дії, які відбулися в Вашингтоні, ті а, спічі і меседжі, які світу надіслав Дональд Трамп, як на те відповіли в інших куточках планети, і як, власне, Шанхайська організація, яка створювалася Китаєм для того, щоб супроводжувати свій, на думку китайців, величний поводирський проект «Один пояс, один шлях», дивляться на всю цю проблематику. І чому так важливо не випускати з поля зору не тільки ШОС, Пекін, а й, зрозуміло, Рашистську Федерацію, яка що в БРІКС а, як лідер з Китаєм, що в ШОС як лідер з Китаєм, і як ці фігури на шахівниці чи, можливо, на дошці шашок розставляються, і що це означає в нинішній ситуації, яка тональність, про що це говорить, як вона показує перспективу. Тому швидше до безпосереднього перебігу подій. Ну, а він дуже простий і захопливий. Насамперед, ШОС, робота міністрів закордонних справ, а міністри зібралися напередодні а, самого саміту. Саміт ШОС розпочнеться в кінці серпня, на початку вересня. Ну, а це фінальна робоча зустріч, яка фіналізує підготовку, погоджує політичні питання. Тому і зібралися в Китаї, в Пекіні міністри закордонних справ. І зрозуміло, що Таке зібрання високе лідерів міністерств закордонних справ країн ШОС і працівників Шанхайської організації співробітництва не могло пройти без зустрічі із Сі Цзіньпінем, головою Китайської Народної Республіки. Газета китайських комуністів Global Times в матеріалі «Сі зустрівся з главами іноземних делегацій, які беруть участь у засіданні Ради міністрів закордонних справ ШОС». І Сіньхуа, видання <clears throat> інформаційне агентство, повідомляє, що Китай, цитуючи слова Сі Цзіньпіня, завжди надавав пріоритет ШОС у своїй дипломатії сусідства та прагне зробити організацію більш суттєвою та сильнішою. Причому в цьому відношенні Китай робить акцент на діяльності, розвиває співпрацю, причому всі сторони роблять рішучі кроки до спільного будівництва кращого дому ШОС. І в цій ситуації Сі наголошує, що в умовах нинішньої турбулентної та мінливої міжнародної ситуації ШОС залишається єдиним чи не центром, зосередженим, впевнених, діє ефективно і відіграє більш проактивну роль, яка все більше і більше веде за собою країни, регіони і країни, зрозуміло, які співпрацюють в рамках ШОС і ініціативи «Один пояс, один шлях». Зверніть увагу, яка риторика. То все, що там за межею, то все дуже мінливе, швидкоплинне, непрогнозовано, а тут є послідовність, тут є ефективність, тут є стабільність. Напередодні е, початку роботи Наради міністрів, зрозуміло, Міністерство закордонних справ, один із а, речників Міністерства закордонних справ, це Лінь Цзянь, дав прес-конференцію. Вона відбулася чотирнадцятого липня в понеділок, і Global Times в матеріалі засідання Ради міністрів закордонних справ ШОС має на меті провести політичну підготовку до саміту ШОС. Речник Ем Зе Ес Китаю Лінь Цзянь говорить: що міністр закордонних справ Китаю Ван І буде головувати на зустрічах у вівторок, де міністри обміняються думками щодо співпраці в різних сферах. Далі, важливих міжнародних і регіональних питаннях. Тобто будуть терти речі, які стосуються митної політики, рішень в Вашингтоні, в тому числі війни Рашистської Федерації проти України. І при цьому Лінь Цзянь, речник, заявляє про те, що надважливо, щоб на цьому саміті було проаналізовано програму, яка реалізується в межах ШОС, ШОС у дії. І при цьому Китай буде ініціювати, щоб сторони як можна тісніше співпрацювали, діяли і реалізовували ініціативи Сі Цзіньпіня по побудові спільного дому. Тобто мова йде про глибше інтегрування. А ви скажете, так а кого інтегрувати? Мова, власне, йде про колишню Центральну Азію як частину радянських республік і навколишній світ, який на основі ідей Сі Цзіньпіня, починаючи від Білорусі, закінчуючи Північною Кореєю, гуртується. Ну і зрозуміло, як тут обійтися без Росії. Справа в тому, що і тут навіть Лінь Цзянь, як речник, зазначає, що робота в ШОС, вона кишить буквально довірою, миром, спокоєм, процвітанням, стабільністю, добросусідством, дружбою, справедливістю і правосуддям. А от все, що за межами, це не прогнозовано, це мінливе, і тому задача на ШОС все більше більше досягати конструктиву, досягати спільних заходів і ці заходи реалізовувати. Зверніть увагу, як формується протилежна від того, що робить Вашингтон, позиція і інший центр політики. Ну, зрозуміло, що в цій ситуації не може не бути в матеріалах китайських видань акценту на союз і дружбу з Рашистською Федерацією. Тому та ж Global Times в матеріалі міністр закордонних справ Китаю Ван І вітає прибуття Лаврова до Китаю для участі в зустрічі міністрів закордонних справ ШОС. Лавров прибув ще тринадцятого, тобто в неділю.
Рухаючись з Малайзії, Куала-Лумпур, він завітав до Північної Кореї і з Північної Кореї спрямував свій рух до Китаю. І в цій ситуації зрозуміло, що в неформальній обстановці тринадцятого відбулася перша зустріч міністра Лаврова з міністром Ван І. Тут знову дуже важливо звернути увагу на ключові слова офіційних повідомлень. Увага, цитую. Китайсько-російські відносини є одним із найстабільніших, найзріліших, стратегічно цінних в сучасному світі. І обидві сторони завжди розглядали та розвивали співпрацю в різних галузях з історичної глибини, стратегічної висоти та в довгострокової перспективи. А всі інші, значить, це ті, хто міняються, шуршать щось там, не прогнозуються і так далі. Зверніть увагу, як цементується в словах вісь Москва-Пекін. І ще дуже важливо далі. Власне, інформаційні агентства і міністр Ван І в ході цієї зустрічі зазначив, двом країнам необхідно зосередитися на підготовці до наступного етапу обмінів візитами високого рівня. Ну, фюрера московського в Пекін, вождя Сі Цзіньпіня, Сі Цзіньпіня в Москву. Причому при, при цьому треба, щоб реалізовувалося поглиблення всебічно, поглиблення всебічної стратегічної координації, сприяння відповідному розвитку та відродженню, а також вирішення викликів. А що є викликами? Правильно, абсолютно, це загроза з боку Вашингтона. Оце вам відповідь на питання, як вашингтонські стратеги хотіли пересварити Москву із Пекіном. Причому все це, як каже Ван І, спричинено бурхливим і мінливим отим гадським світом. А ми тут, значить, з москалями єдиний стабільний, демократичний центр, який навколо себе збирає таких же самих відданих друзів. Ну і в фіналі всього цього передбачається, як каже Ван І, що нинішнє головування Китаю в ШОС готове співпрацювати з Росією та іншими державами в підготовці саміту, плануванні напрямків майбутнього розвитку, посилення співпраці і сприянні тому, щоб ШОС процвітав, ну і, зрозуміло, з ним реалізовувалася програма «Один пояс, один шлях». Тут важлива ще така річ, яка не могла обійти воюючі країни спільно проти України. Тому так, як це зазначалося під час московських святкувань, шабашу дев'ятого травня, так і тут зазначається, що підходить дата вісімдесяти роковин перемоги у війні опору китайського народу проти японської агресії. І тому необхідно увага для того, щоб погодити і підтримати правильний історичний наратив про війну. Ось куди йде мова. Тобто, щоби на Далекому Сході, в Центральній Азії, Південно-Східній Азії всі правильно говорили про те, що означає ця війна для Російської Федерації і для Китаю. Ну і у фіналі цього, цієї зустрічі неформально йшла мова про те, що а, міністр коняча стара голова сказав, що Росія і надалі всебічно підтримуватиме Китай і його роль і в межах ШОС, і буде зміцнювати комунікацію як в межах ШОС, так і за межами цієї організації на двосторонній основі. Ще одна відповідь з приводу того, яка перспектива взаємовідносин буде далі. Ну і зрозуміло, що крапку в цьому ставить відповідний сигнал із Москви, де цитується відому прес-секретарку Міністерства Російської Федерації імені Лаврова, що спільно і Китай, і Росія зосередяться на актуальних міжнародних і регіональних питаннях. Тобто на ШОС, на зустрічі міністрів буде вестися мова про те, як реагувати спільно на політику Сполучених Штатів Америки і як підтримувати Російську Федерацію в війні і проти України, і проти Європи, і проти Сполучених Штатів Америки. Так розшифровується насправді ця езопова мова Міністерства закордонних справ Китаю у співбесіді з міністром закордонних справ Російської Федерації Лавровим. Зрозуміло, що перед цим а Ван І і Лавров ще не наговорилися. Вони ж зустрічалися в Куала-Лумпур, там на зустрічі на саміті АСЕАН. Зверніть увагу, я взяв під підложку для цієї інформації на слайді ще минулорічну. Заголовок там ось який. Ван І та Лавров вислі... висвітлюють орієнтовану на АСЕАН відкриту та інклюзивну архітектуру регіонального співробітництва. А тепер зверніть увагу, як звучить тема зустрічі навіть там, в АСЕАН, нині, рівно через рік.
Цитую. Ван І і Лавров зустрілися в Куала-Лумпурі в четвер на полях міністерських заходів в рамках АСЕАН. Під час зустрічі Лавров заявив, що Росія повністю підтримуватиме Китай у перейнятті на себе ротаційного головування в ШОС. Спільно готуватиметься до наступного етапу обмінів на високому рівні та співпраці в різних сферах, а також зміцнюватиме комунікацію та координацію в рамках таких структур, як БРІКС. Зверніть увагу, як чітко діляться функції. Ваше – це ШОС, а наше – це БРІКС. Ось вам хто де лідер і як розставляються акценти. А ще рік назад говорили про інклюзію. Тепер чіткий порядок, чітка градація, розподіл напрямків і інтересів. Цікаво, що, говорячи про саміт міністрів закордонних справ ШОС в Китаї, ключові інформаційні канали, зокрема такі як сі сі ті ві, один із ключових телевізійних каналів Китаю, також розбирає ситуацію навколо рішень Дональда Трампа надати і відкрити широку допомогу Україні. І пояснюється в матеріалі, який називається «Розчарування, небажання платити та звільнення рук. Три причини, які спонукають уряд США змінити своє бачення в політиці Росії та України». Причому першою причиною, чому Дональд Трамп приймає рішення надати допомогу Україні, відкрити шлюзи, мова йде про розчарування Дональда Трампа його другом в лапках рашистським фюрером Путіном. При цьому повідомляється у телевізійних носіях ось про що. Путін чітко дав зрозуміти, що Росія не відмовиться від досягнення своїх цілей в Україні. Відтак, адміністрація Трампа тепер може усвідомити, що якщо вона хоче досягнути угоди з українського питання, вона повинна посилити тиск на Росію. Ось в чому суть розчарування діалогу з московським фюрером Дональда Трампа. Друга позиція про те, як пише, а, пишуть видавці сі сі ті ві, що друге – це з'явився той, хто проплатить за цю зброю. Це безпосередньо НАТО. І після того, коли відбувся саміт НАТО, і стало зрозуміло, що в НАТО є ресурс, тому що прийнято рішення збільшити вкладення в оборону і безпеку до п'яти відсотків. Тому, як написано в матеріалі, аналітики вважають, що уряд США не бажає витрачати багато грошей та ресурсів на російсько-українську війну, а також не хоче бачити поразки України. А відтак бачить джерело, де можна заробити гроші, тому й каже, ми готові постачати, а НАТО нехай платить. Це друга річ, ось так вона оцінюється з Пекіну. І третя, яка явно випадає з системи оцінок у світі. Це те, що у Сполучених Штатах Америки є шанс передати тему російсько-української війни Європі, бо Сполучені Штати готуються до продовження конфлікту війни на Близькому Сході. Ми десь там, в глибині, думаємо, що на Близькому Сході може все втихомиритись. А ось позиція китайців. Це ті китайці, які ще минулого тижня поставили до Тегерану чергові системи протиповітряної оборони. А Тегеран ще й звернувся за такими ж системами до Рашистської Федерації. Тому, кажуть китайці, китайські аналітики, Дональд Трамп сказав, ми готові Україні дати в тому числі і батареї «Петріот», хай НАТО заплатить, тобто європейські держави і Канада, а ми у цій ситуації сконцентруємо свою увагу на Близькому Сході. В додаток до цього, до матеріалів учасників саміту ШОС також поширена і була проведена прес-конференція в Міністерстві закордонних справ Китаю про те, як у цьому році розвивається експорт і імпорт Китаю своїми партнерами. Цікавий підсумок. За результатами півріччя, а експортно-імпортний обіг впав на вісім відсотків. А безпосередньо з Рашистською Федерацією він упав на дев'ять відсотків. Ось вам результати тих так званих мінливих подій у світі. А це означає, що і в рамках ШОС буде спроба компенсувати ці втрати за півріччя навіть поточного дві тисячі двадцять п'ятого року. Де Україна в інформаційних повідомленнях в Китаї? Ну, на першому місці, що доросло аж до Global Times, є український колишній гравець Counter-Strike, це комп'ютерні ігри Данило Тесленко. Данило Тесленко і його епопея з китайською дівчиною. Уявіть собі, це стало предметом навіть Global Times. Це центральна англомовна газета китайських комуністів. Мова йде про те, що е, його дружба із китаянкою завершилася тим, що він звинуватив її, а потім мусив вибачатися в тому, що пред'явив їй претензії її легкій поведінці, надмірно легкій поведінці. Ну і почалася епопея, яка зараз лідирує з точки зору участі в цьому процесі, в тому числі центральних засобів масової інформації. Діло дійшло аж до партійної преси. Одні, як в звичайній большевицькій системі, засуджують дівчину за те, що вона з іноземцем мала якісь відносини, інші на боці дівчини, ще інші на боці Данила. Тобто іде перепалка. Але найболючішим місцем цього процесу, що китайська система акцентує увагу на тому, що Данило Тесленко українець. І це юзається без кінця. Що стосується соціальних мереж, то там серед лідерів інформація про те, як рашистське відділення здавалося в полон українському роботу. І е, це повідомлення сьогодні найбільш потрапило до числа переглядів в соціальних мережах в Китаї. Причому заголовки вперше в світі. Е, український робот захопив в полон російських військових, і це все дивним чином співпадає із самітом ШОС. Ось е, так відбуваються процеси, які висвітлюють глобальні речі, які стосуються України, рішення Вашингтону, взаємовідносини між Пекіном і Києвом. Ну і зрозуміло, що дії в рамках осі зла. Цікавим є погляд із Пекіну на рішення Дональда Трампа. Вони дещо дисонують, і зверніть увагу на момент, пов'язаний з Близьким Сходом, бо це не випадково, це близький і дуже зацікавлений сусід в розвитку подій в Ірані, тому що є величезні об'єми торгівлі між Тегераном і Пекіном. Ну і тут важливо розуміти, що ШОС теж саме трансформується все більше і більше з Організації економічної співпраці в такий собі воєнно-економічну структуру для того, щоб концентрувати зусилля торгово-економічні навколо Китаю. До речі, в рамках цих же повідомлень, особливо по торговому обігу, про який я згадував, також іде мова про кардинальне зростання товарообігу між Китаєм, Південною Кореєю, Китаєм і Японією, Китаєм і Філіппінами. Хоча всі знаходяться в непростих відносинах напруження. Ось вам наслідки дій і рішень Дональда Трампа. Дякую, що слухали, дивилися. Будьте здорові. До наступної зустрічі. До побачення.